Якщо ви не бачили перший сезон, то вам немає сенсу дивитися цей випуск. Але якщо вам дуже хочеться подивитися цей випуск, то швиденько перегляньте усі серії, і тоді можете повертатись до перегляду цього відео. Сама концепція українець єврейського походження – це таке щось революційне і нове.
Для мене най- найпростіший спосіб з кимось подружитись – це працювати разом. І я розуміла, що в мене недостатньо часу ем, просто з тобою розмовляти, скільки я хочу, тому що, ну, ми дорослі люди, у нас є робота і так далі. Але мені було цікаво з тобою розмовляти. Правду казати чи ні?
Кажи, як є. Ну тільки правда.
Ну, що ти, ти не хочеш екзотизувати цю тему. Да, і ми вибираємо таких героїв, щоб не екзотизувати цю тему. Ти хочеш про це поговорити чи ні?
Ні, я не хочу про це говорити.
<laughs> Але на цей раз це був трошки інший хейт, і він мене не те, що підкосив, він мені... Він відчувся, як коли тобі роблять, ем, лікують карієс без анестезії, і тебе дьоргає, коли нерв торкається, знаєш?
Та боже, цього хейту було реально мало.
Ти не знаєш, що я зараз скажу. Що?
Так, я читаю, чекай. Ще я хотіла сказати, що мені, як українській єврейці, було сумно і боляче чути, як мало Ілля знає про свою культурну спадщину, як мало розбирається в єврействі.
Да-да.
І, звичайно, це ні в якому разі не звинувачення, не претензія, це лише показник того, який ми, який великий геноцид був вчинений над нашим народом. Він не завершився смертю Гітлера і кінцем Другої світової. Радянський Союз зробив так багато, щоб євреї панічно боялися своєї ідентичності і стирали її, аби вижити.